Усім вітання. Сьогодні четверте квітня, четвер. І щочетверга ми зустрічаємось із сексологинею, психологинею Оленою Архипенко.
Сьогодні поговоримо про емоційний інтелект. Його називають найважливішим софт-скілом нашого часу. Спробуємо розібратися, що це означає і як емоційний інтелект розвинути у собі та дітях. Олена, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будь ласка.
Костя знає, я не знаю, що таке емоційний інтелект
Емоційний інтелект не має нічого спільного з звичайним інтелектом, так, про який ми всі звикли чути і звикли про нього говорити. Емоційний інтелект – це здатність розуміти свої емоції, вірно їх ідентифікувати і розуміти, як нам на них реагувати. Тобто, і як з ними боротися, якщо є потреба, тому що не всі емоції є поганими, так, точніше, немає поганих емоцій, є неусвідомлені емоції і є неадекватна реакція на ці емоції.
і як з ними боротися.
Але всі емоції є позитивними. Ну, мається на увазі, як позитивними? Вони е, мають свою користь, так?
Угу.
Негативні, позитивні, як ми їх забарвлюємо в залежності від ситуації, але всі вони корисні, всі вони для нашого організму про щось сигналізують. І так, емоційний інтелект – це здатність розуміти не тільки свої емоції, але і емоції інших людей. Тобто ось та емпатія, так, про яку ми кажемо, вона ж не просто так з'являється.
Угу.
Для того, щоб я зрозуміла, що відчуває інша людина, я маю зрозуміти, як це для мене, в яких ситуаціях я це відчуваю, і потім я можу спроектувати це і на іншу людину, і, відповідно, зрозуміти, як вона буде реагувати, і що мені потрібно зробити, щоб допомогти їй цю емоцію прожити.
Це та- насправді так складно. Я вважаю себе дуже емпатичною людиною, тому що я завжди проживаю разом з людиною ті емоції, яка вона, які вона відчуває. І як це відбувається? Я просто ставлю себе на місце цієї людини. Але мене ніхто не вчив цьому. Я не знаю, як можна навчити людини взагалі е, оцьому емоційному інтелекту.
Насправді є базові складники емоційного інтелекту, а це вміння усвідомлювати свої емоції, тобто взагалі називати їх, так, ось розуміти, яка емоція, як відчувається.
Угу.
Це уміння вірно відреагувати на цю емоцію. Якщо я щось відчуваю, я маю якось на неї відреагувати. Не тільки позитивні, але знову ж таки і негативно забарвлені емоції. Емпатія та сама, так, про яку ми щойно говорили. Емпатія – вміння а, відреагувати на людські емоції. Самосвідомість, коли я розумію свої емоції, я розумію, чого я хочу. І я можу ставити свої цілі відповідно до того, що принесе мені те саме задоволення, що принесе мені щастя, радість. І це вміння будувати соціалізацію. Тому що якщо ми не вміємо розуміти емоції інших людей, то як ми можемо будувати комунікацію, як ми можемо вибудовувати міцні стосунки, як ми можемо дружбу будувати?
Угу. Тяжко.
Тяжко або зовсім неможливо.
Коли формується емоційн-, емоційний інтелект і чому він такий важливий?
Емоційний інтелект насправді ф- продовжує формуватися протягом всього життя. Тобто це не те, що ми просто народилися і це наша даність, а це те, що ми маємо в собі вибудовувати, те, що нам допомагають насправді вибудовувати батьки, які є першим таким провідником до цього емоційного інтелекту.
Мгм. Як це відбувається? Як батьки допомагають?
А, Батьки, батьки насправді допомагають дуже прямо, так завжди своїм прикладом. Батьки не можуть не проявляти ніяких емоцій, а потім очікувати, що діти будуть такі всі емоційно розкриті. Ні, так не відбувається. Якщо в сім'ї не прийнято говорити про емоції, якщо в сім'ї не прийнято взагалі нічого проявляти, особливо там страх, гнів, агресію, то і діти виростуть абсолютно в тій же самій парадигмі. Тобто це будуть дорослі, які не реагують ніяк. Вони в цей гнів проживають в собі і не можуть ніяк себе ні захистити, ні відреагувати в ситуації, коли це потрібно. Тому важливо батькам завжди, як, як і з усього, починати з себе. Тому, батьки, пам'ятаємо, що ми є чітко прикладом завжди для дітей.
А як зрозуміти, що у дитини не розвивається ось цей емоційний інтелект?
Мгм.
А, потрібно дивитися на а, дитячі прояви в ситуаціях. Якщо дитина не називає своїх емоцій, якщо дитина не вміє... А,
А вона має обов'язково називати свої емоції? От, наприклад, в- якщо там сталася якась ситуація, дитина плаче, або там кричить, або каже, я не хочу з тобою розмовляти.
ну, дитина ж...
Це хіба вже не є прояв емоцій? Чи вона має е, розповідати, я зараз на тебе злий, тому я не хочу зараз з тобою розмовляти?
Так, якщо от дитина буде називати «я на тебе злий, тому я не хочу е, розмовляти», то батьки зможуть відреагувати. Тобто дитина хоча б розуміє, що я злюсь. А якщо дитина нічого не розуміє, що відбувається, то це просто буде така, е, все, не чіпайте мене, це буде просто істерика, яку неможливо зупинити. І ось, знову ж таки, такий яскравий сигнал, як зрозуміти, що дитина не розуміє емоцій, так що немає достатньо розвиненого емоційного інтелекту. А це коли на будь-яку ситуацію дитина реагує істерикою, криком, плачем, але не може пояснити, що відбувається. Тобто дитину запитують, що з тобою, і це просто істерика. І тому батькам це такий червоний сигнальчик, так, коли потрібно звернути увагу на цю сферу, коли потрібно допомогти дитині це розвинути. Коли дитина не розуміє тої самої емпатії, собачка біжить, я собачку ножкою швирнула. А собачка що відчуває в цей момент? Ну, не знаю, це просто собачка. Ось це нерозвинена емпатія, яку батьки мають допомагати розвивати своїм прикладом.
Я правильно розумію, що ти можеш спілкуватися, говорити з дитиною, якщо вона там щось переживає, там у неї, е, якийсь шкандаль, і ти кажеш, ти зараз злий, ти зараз, е, обурений чимось, так? Ти, так, так, він каже тобі так. Він тоді починає пов'язувати оці емоції і, е, собственно, це, це слово відповідно.
А якщо ми говоримо зараз не про злість, у мого сина є певна проблема, І він, коли дивиться, і він, <laughs> коли дивиться мультики або якісь незручні комедійні ситуації, і йому він просто тікає з приміщення, тому що йому соромно за цю ситуацію.
Персональна консультація. Будь ласка. Так. Угу.
І я розумію, що йому соромно, ну це комедійна ситуація, якась, можливо, така недолуга ситуація, ну, скажімо так, дурна ситуація. Але тим не менш, і він просто збирається і тікає, каже: о Боже, я не можу це слухати, закриває вуха і тікає.
Ваш хід.
Як з такою, ну, це ж, якщо, наприклад, людина зла, вона може виплеснути свою агресію, там, побити щось чи ще щось. Коли сумно, поплакати. Така емоція, як з нею справлятися?
Ну, от ви кажете, коли злість побита, а коли сумно поплакати. Це теж випрацьована реакція. Тобто це не та реакція, яка є від народження.
Так.
Тобто це десь підглянута реакція або протрансльована як та, яку можна робити. Так само і з соромом. Пояснити, що таке сором. Це сором чий? Твій, не твій. Це сором тих людей. Чому ти реагуєш на сором тих людей? Чи можеш ти їм якось допомогти? Ні. Але які ти можеш зробити висновки? Не повторювати оту ситуацію. Тобто ось в тій ситуації, якби вона сталася з тобою, ти б відчував сором. Але зараз це не твій сором. Тому оця реакція може бути недоречною.
Але це свідчить про те, що в дитини є якась емпатія і розвивається ось цей емоційний інтелект, чи ні?
Звісно, дитина ставить себе на місце, якби вона була в тій ситуації.
Як ти?
Я зрозуміла. <laughs> Я зрозуміла.
<laughs>
Тоді наступне питання. Чи можна розвинути емоційний інтелект у дорослого? Якщо з дітьми це просто, так, вони ростуть і ми постійно в них це вирощуємо, цей емоційний інтелект, то у дорослої людини, яка вже сформувалася, яка все переживає в собі, як ви сказали. Чи...
Чи є в нас шанс?
Є шанс.
У-у-у.
Шанси є, звісно, тому що, знову ж таки, емоційний інтелект, він не зупиняється на одному місці. Можна завжди поглиблювати емоції, можна чіткіше їх розуміти, можна швидше їх розуміти, тому що інколи ми розуміємо, а, я відчувала щось там через два дні, коли ситуація пройшла, але потім ми вчимо себе відчувати в моменті, пов'язувати відчуття в тілі, тому що першим реагує тіло на ситуацію, а потім іде усвідомлення.
Так. Ага.
Ось саме пов'язувати оце тілесне відчуття з якоюсь емоцією. І коли ми усвідомлюємо якусь емоцію, ми можемо на неї зреагувати.
М.
А якщо ми говоримо... Е...
Відчуваю голод.
А, господи. Але ж е...
Я розвиваю свій інтелект.
я емоційний, так, добре.
Емоційний.
Які можна тоді дати поради батькам, щоб вони допомогли дитині розвинути ось цей емоційний інтелект?
Так. Якісь практичні кроки.
Так, давайте трішечки про батьків, так, про дорослих.
Так.
Батьки що мають зробити? Батьки мають почати з себе, почати називати свої емоції.
О.
Називати свої емоції. В цій ситуації я відчуваю ось це. Я злюсь, я, е, мені страшно, я радію, я сміюсь, мені весело.
Так.
Тобто і позитивні, і негативні. Ми не ділимо на погані і хороші емоції. Всі емоції всього спектру, вони мають місце. Так, вони мають право на життя. Тому ми е, Абсолютно всі емоції ідентифікуємо як варті того, щоб їх озвучити, і як варті того, щоб на них відреагувати, тому що реакція буде.
Сто відсотків. Угу.
Але яка прихована реакція внутрішня, але або зовнішня, це вже вирішувати кожному з нас. Батьки, якщо не вміють проявляти ніяких емоцій, хоча б почитати про ці емоції, зрозуміти, які вони бувають, послідкувати за людьми, а як інші люди проявляють емоції в ситуаціях, і спробувати себе уявити, а як би я змогла зреагувати а, ось в цій ситуації, маючи ось таку емоцію. Банально прописати для себе якісь варіанти дій. Якщо я відчуваю злість, що я можу зробити, щоб цю злість зменшити? Як я можу відреагувати, якщо це відчуваю? Це ось ті ситуації, коли відчула злість і вистрибнула з машини і біжу вже б'ю по іншій машині. Так, чи буде це адекватна реакція? Ну, мабуть, що не зовсім. Але потрібно мати готові варіанти дій, як діяти в такій ситуації, коли я щось таке відчуваю.
Угу. Пропрацювати їх, скажімо так, на- для с-
Дати собі
В
Так.
варіанти, так, дати собі варіанти розвитку подій.
голові. Не...
Знову ж, слідкувати за тілом. Тіло щось відчуває, так? Іде тілесна реакція, якщо це, наприклад, та сама агресія, починає серце стукати, прискорене серцебиття, я все прям відчуваю, у мене в голові це відчуття агресії є. І тоді я пов'язую, що ага, це агресія, значить, я можу ось так зреагувати. І дуже важливо, що коли е, усвідомлена є емоція, вона стишується. Коли ми не розуміємо, що це агресія, вона може нас захоплювати з головою. Коли ми її називаємо «ага, так он воно що», то емоція починає стихати, бо ми, вона вже усвідомлена. І ми можемо підключити свої когнітивні здібності, тобто ми можемо а, далі обдумати, що з тією емоцією робити, тобто вона вже є усвідомленою.
Угу.
Угу.
А щодо дітей?
Щодо дітей, так, дітям що? Показуємо прикладом, називаємо емоції. Тобто ми, як батьки, називаємо свої емоції, а потім показуємо дітям. Ага, дивись, ось в цій ситуації ти вдарилася ніжкою, тобі боляче, ти відчуваєш біль, так? Я тебе жалію, тобто тут же і емпатія проявляється. Тобі боляче, я жалію, є причина, є наслідок. І дитина вчиться. Перше, що мої емоції важливі, всі емоції, я вчуся їх називати і я вчуся проявляти емпатію. Дуже важливо давати дитині фізичну активність, тому що фізична активність, вона знижує стрес і вона знижує взагалі ось, ну, такі пришвидшені процеси в організмі. Так? І дитина має здатність краще усвідомити себе, краще відчути себе через фізичну активність.
Угу.
Давати дитині можливість соціалізуватися, тому що, дивлячись на інших, усвідомлюючи, що інші відчувають, дитина може це переймати і на себе.
Вони переймаються.
Знову ж таки, не ділити для дитини погане-хороше. Всі емоції важливі, всі емоції потрібні. І ті, і ті. А, важливо хвалити дитину. Якщо дитина відчуває, що її цінують за її прояви, за її старання, то вона буде хотіти старатися ще більше.
І дуже важливо причина-наслідок. Якщо ти відчуваєш ось це, ти можеш зреагувати ось так. І ще для дитини дуже важливі тригерні сигнальчики. Не буває емоцій просто так. Емоція виникає внаслідок чогось. Це може бути якийсь звук, якась подія, якесь відчуття. Тобто щось сталося, після чого виникла така емоція. І важливо дати дитині зрозуміти, що був це за тригер, допомогти розібратися в цьому.
Що спровокувало?
Але так, але ми теж цього не робимо. І ще дуже важливий пункт про а, бали. Про, ем, можна від одного до десяти, або може бути будь-яка насправді шкала, дати емоції силу.
А.
Якщо я зараз відчуваю емоцію на три бали, то відповідно, чому моя реакція на десять?
Угу. Я зрозуміла. Дякуємо вам, дякуємо від себе. Я хотіла б особисто подякувати.
Цікава тема.
Для мене було дуже багато чого нового.
Дуже дякую.
Ну і, звичайно, від глядачів. Дякуємо, як завжди, вам.
А, з нетерпінням чекаємо нової зустрічі. Дякуємо вам.
Дуже дякую.
А цей ранок вдома продовжимо музикою. Трохи мистецтва для розвитку емоційного інтелекту не завадить.